Правоохоронці викрили масштабну схему розкрадань деревини за участі посадовців держпідприємства «Лісоаналітичний інноваційний центр» та лісництв Д П «Ліси України» з різних регіонів.
Організував оборудку працівник Д П «ЛіАЦ», який несанкціоновано змінював дані в єдиній державній системі електронного обліку деревини. Це надавало можливість змінювати дані щодо надлишків деревини на тому чи іншому лісництві, якості та об'ємів деревини, об'ємів відведених для рубки дерев. Представники лісництв зверталися до організатора та просили його змінити відповідну інформацію, а той робив це особисто чи надавав вказівки іншим працівникам Д П «ЛіАЦ».
Таким чином отримувались надлишки лісової продукції, які продавались, а виручені кошти йшли у кишеню співробітників Д П «Ліси України». Вартість своїх послуг ділок оцінював від п'яти до тридцяти тисяч гривень. Всього задокументовано десять мільйонів отриманих коштів.
Найбільшими користувачами таких послуг були працівники Д П «Ліси України» у Волинській, Рівненській, Житомирській та Київській областях. Правоохоронці провели понад п'ятдесят обшуків у різних регіонах України та затримали організатора з трьома пособниками.
Про підозри повідомлено тринадцятьом особам, серед яких організатор оборудки, сім працівників Д П «ЛіАЦ» та п'ять працівників Д П «Ліси України». Слідство триває. У Володимирському районі після того, як фермер з дрону покропив свої поля хімікатами поблизу села Садівські Дубини, почав гинути врожай у інших аграріїв, що з ним межують. Працівниця сусіднього господарства отримала хімічні опіки, а жінка, що мешкає поряд, опинилася у лікарні.
Літає якийсь дрон. Ну, такий, такий, навіть доволі великий він був. Літає, ну і кропить десь там, ну, тут в поле. Приїжджаю працівницям, каже, що він літав у нас тут над полями, над нашими, і, ну, пок-, ну, і покропив, і, ну, кропив тут все, кропив тут все, що було. Я поїхав глянути, де, чого той дрон літає, але я коли там поїхав, виїхав на трасу, біля його, біля його поля стояла бочка, стояв бусик, який управляв цим дроном. І оце я тоді побачив, що то він кропить ці поля.
Особливого значення пан Іван не надав, поки через два дні не помітив зміни на своїх городах.
Всі дерева, все пообгорало. Все почало вкриватися коричневими плямами. Ми, ну, звернулися, визвали міліцію. Міліція приїхала, кажуть, ну, ви, ну, записали звернення, все. Ви звертайтеся в селищну раду. Звернулися в селищну раду, зробили, та приїхала комісія, ну, да, глянули, ну, да, да, спалив. Але в основному, так якби селищна рада сказала, ви собі розбирайтесь самі.
Більша половина заробітку чоловіка з його городів. На врожай цьогоріч він вже не сподівається. Рослини попечені хімією.
Плачевно постраждали.
Е, того, що ну, вони вже не відновляться. Так якби. Навіть якщо вони і відновляться, ну це е, якби в нас там будемо рахувати, капустина має бути під два кілограми, то вона може, може виросте пів, а може і ні.
Те, що майже дозріло і вбереглось, страшно худобі згодовувати, каже чоловік. У сусідніх двох підприємців теж врожай пошкоджений. Що могло статись, підприємець, що влаштував хімічний дощ з дрона, наче не перший день в аграрному бізнесі.
Це фермер, який орендує поля в людей. В нього там була, був ріпак, він його десікував.
На себе відповідальність той не бере.
Все в нього розмито. Може бути, да, навірно, ну, але нічого конкретного, конкретно нема. Кажу, ти приїдь, подивися, все. Він когось прислав раз одного когось там, хтось хтось пофотографував. Ну да, ну да, згинуло. І більш, більш нічого. Ми тут всі трьох дружимо, а він не дружить тут ні з ким. Ми визвали е, Держпромнагляд. Е, у Держпромнагляд у нас лабораторії тут нема. Ми відправили пару днів назад в Черкаси. І там зараз роблять аналізи і мають нам на пестициди, гербіциди, мають нам дати висновки.
Валентина працює на господарстві, що постраждало. Була на городі, коли дроном кропились поля.
І він літає недалеко, тако біля наших теплиць. Ну, мені було погано дихати потім. Во, думаю, що ж то таке, йду і задихаюся, сил не маю. Во, і була трошки, ну, попечена, так як то. Ну, тоді в той день був дощ навіть, і не було такого сонця, щоб я могла так спектися. Іменно де було тіло незахищене, там були пухирчики.
Після цього випадку минуло десять днів, однак опіки ще не загоїлись. Листя на деревах теж пожовкле і спалене. Робітники фермера, якого звинувачують у всіх бідах, за керівника горою.
Там ніяк не може бути, бо то дроном крупив тут, а як через дорогу міг дроном покропити?
Ну, вітер же ж несе все, все, що може.
А дрон низько летає. То то фірма, то, то не він своїм дроном.
Ну, так.
А то зі Львова, чи з Луцька, чи зі Львова фірма.
То він наймав, чи це він сам робив його працівник?
Де? Найма.
То щось з області фантастики. То я такого не знаю.
Постраждалою себе вважає ще сусідка, обійстя якої неподалік.
Війна, дрон літає. Значить, то, тут такого стратегічного е, нічого немає.
Каже, бус, з якого керували дроном, доїхав аж до її ділянки, ніби заблукав. Виявилось, що фірму дійсно винайняли зі Львова.
Е, ця хімія навіть без запаху була, без нічого. А я ще того хлопця запитала, а чим ви кропили? А я не знаю, що б е, за, це, залили, тим, тим я кропив. Добре. У мене блювота почалася, діарея почалась, сльозотеча, голова якась, вроді би і не болить, але якась і не моя.
Ну, думаю, то точно вже отравилась. Я вже зрозуміла, що я вже отравилась. Кицюлечка навіть блювала.
Жінка сама медикиня, ліки має завжди. Почалась лікувати самостійно. На її ділянці городина теж в опіках.
Я вже викликала е, поліцію, приїхали, з- е, акт склали, заяву написала. Будемо розбиратись, досі розбираються.
А ще жінка каже, стало важко дихати. Раніше з нею такого не було.
Я бачу, що я сама не справляюсь, медикаменти в мене закінчуються, ті, що потрібно, і я поїхала в Луцьк.
Марію Іванівну госпіталізували з отруєнням. Флюорографія показала негаразди в легенях. Попереду обстеження шлунку.
Я пов'язую з цією хімією, що отрав... з тим отравленням.
Відомо, що фермера, якого звинувачують сусіди, звати Сергій. Його бачення на цей випадок почути поки не вдалося.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий або абонент відхилив ваш виклик.
Після медичного заключення рішення за правоохоронцями. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс. Як убезпечити дітей під час тривоги? Поки канікули, діти вдома, а от з вересня може початись реальна проблема.
У нас є автобус шкільний, який діточок возять із Тумана, із Губина, і, ну, і, і наші от, ну, значить, і Яковичі, Хоростів, о, і старі Березовичі, бо у нас є нові Березовичі, є старі Березовичі.
Ліцей у селі Березовичі, що на Волині, вже майже блищить. Тут є і сучасне оснащення, і нові вікна, однак батьки нарікають, що у дітей немає укриття. Тут хочеться сказати, приберіть малечу від екранів, чутливим не дивитись. Так, це укриття. Те, що будують, лякає ще більше. Біля школи в самому центрі є садочок.
В садочку дві групи, десь в межах сорока дітей.
З дітками жінка працює більше двадцяти п'яти років. Малюків на два місяці з садочку відправили теж на канікули.
У нас як тривога, то в нас от колись там готель був, то там зараз там є підвал, підвальне приміщення, там і для школи, і для садочка, там, ну, зробили ремонт, такий косметичний ремонт, і туди йдемо.
Нове укриття будують другий рік, каже жінка.
Ви бачите, яка, яка в нас зараз ситуація з нашим бомбосховищем, що вже скільки його будують, будують, ніяк не добудують. Ну, надіємося, вже нам пообіцяв голова О Т Г, що вже до першого вересня зроблять його, докінчать. А зараз як накрили, як не було накрите, то там вода стояла, зараз як вже накрили, то вже не повинна вода стояти.
Однак обіцяного від місцевої влади Зимнівської територіальної громади, як то кажуть, втомились чекати.
Або так будує вже три, три роки. Садочок обдертий, тече, ніхто нічого не робить, ніхто не криші не перекрив. Ну хоч би там якусь шиферину положити, щоб не текло. Тривога і діток не маємо куди заховати.
Тут саме туди, там, де розбитий готель, і внизу підвал затоплений, і туди тих діточок веземо. Ведуть. Ну, вихователі, няні ведуть туди тих діточок, ховають. Так? Бо немає куди їх подіти.
Нема чого бити на сполох, каже голова громади.
А чому не призначено? Там ми намагалися дотримуватись норм, і воно, в принципі, до першого вересня ми плануємо його вже закінчити. Там, якщо ви бачили, там на завершальній стадії залишилось зробити сходові, ну, сходи і е, внутрішні роботи там частково.
Угу. Плита зверху одна і все.
Чому? Знизу є плити бічні, є плита під...
Ні, а зверху, зверху я маю.
А ще ж має засипатися, має ще кластися плівка, і на плівку має насипатися цей.
Люди. Угу.
Є ж різні укриття.
Однак садочок, що біля укриття, не менш проблемний.
Березовичі вже доєдналися після того, як е, пройшло повністю добровільне е, об'єднання, і на момент е, першого, першої сесії це вже почався карантин, далі війна, то зараз коштів вкладати в ремонт і капітальний ремонт ми не маємо можливості тільки за умови е, співфінансування. Не хочу обіцяти, але на, цю, на цей садочок ми в цьому році кошти виділяти точно не будемо.
Тобто разом із державою сільські громади ремонтують навчальні заклади, де значна кількість вихованців. Така вже політика держави, нарікає голова. Зимнівська громада, крім села Березовичі, налічує ще двадцять дев'ять сіл. На садочок кошти виділяти наразі недоцільно.
Фасад – це не основне, аби не затікала, не затікав дах.
Затікає. Воно все там.
Я знаю, вони мені сказали, я, ми з ними вчора на, на зустрічі обговорили, я думаю, що ми на такі заходи, критичні стани, ми обов'язково ці кошти виділимо.
А для цього треба скликати депутатів на сесію, виділяти кошти, зробити закупку матеріалу і довгоочікуваний ремонт. Все це зараз планував голова зробити за серпень, наче із швидкістю світла. Залишається схрестити пальці, щоб все вийшло. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Волонтер чи ухилянт? У Волинському апеляційному суді слухають справу щодо незаконного перетину кордону чоловіком призовного віку. Киянин намагався перетнути кордон через пункт пропуску Ягодин у березні минулого року. За версією слідства, він підготував завідомо підроблені документи, а саме посвідчення військовозобов'язаного і медичну довідку про непридатність до військової служби. Суд першої інстанції призначив йому рік позбавлення волі, але чоловік вважає це занадто суворим покаранням.
Просить призначити покарання у виді штрафу в розмірі сімнадцять тисяч гривень.
Захисник наголошує на тому, що підсудний щиро розкаявся і навпаки сприяв активній роботі розкриттю злочину.
А також хотів би зазначити що обвинувачений приймає активну участь у волонтерській діяльності шляхом забезпечення життєдіяльності Збройних сил України, має відзнаку від Всеукраїнського об'єднання «Україна за гідність та патріотизм», систематично донатить грошові кошти на потреби Збройних сил України.
Сам обвинувачений пояснює колегії суддів нагальну потребу виїхати за кордон.
Це було в матеріалах справи, яка їздити побачити. Тому що
Каже, намагався покинути територію України лише на деякий період.
в вересні двадцять третього року в Києві лікувалась моя тітка, яка проживала в Вінницькій області, і виявилося, що в неї четверта стадія раку, і вона померла. От. А десь в січні двадцять четвертого мені повідомили, що приблизно така ж історія з тіткою, яка проживає в Литві.
Чоловік каже, знає, що з такими самими документами люди виїжджали, але згодом знову поверталися. Тому і сам вирішив спробувати.
На початок повномасштабної, повномасштабного вторгнення я був за кордоном. Я офіційно виїхав до початку, але я повернувся. У мене ніколи не було бажання десь жити за кордоном. Це був варіант тільки виїхати там на два-три тижні, побачити тітку там, ну так, перед смертю, і повернутися назад.
Підсудного нічого не звільняє від відповідальності, як зазначає адвокат, але він і просить врахувати життєві обставини. Мовляв, іншої причини в нього для виїзду не було. За словами обвинуваченого, він доглядає стареньку маму, яка перебуває на його утриманні. Тому просить врахувати ще й такий факт пом'якшення покарання. Суд іде до нарадчої кімнати і проголошує рішення.
Призначити покарання за частиною першої статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України до однієї тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень.
Обвинувачений не раз повторювався, що щиро розкаюється у скоєному, і обіцяє, в майбутньому такого більше не повторить. Анна Грабовська, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
Луцькі вершителі продовжують розглядати кримінальну справу патрульного, якого гучно затримували в січні цього року. Йому інкримінують незаконне переправлення чоловіків за кордон та зловживання службовим становищем.
За даними слідства, правоохоронець прийняв від громадянина одержання неправомірної вигоди за вирішення питання про вплив на посадових осіб, які можуть приймати рішення про надання особі статусу особи з інвалідністю, аби військовозобов'язаний чоловік міг перетнути безперешкодно кордон. Окрім того, упродовж грудня минулого року, січня цього року, він дізнавався для цієї особи про схему перетину кордону із Республікою Молдова, оголосив також про вартість цієї послуги з проставленням штампів на кордоні.
Нагадаємо, затримання обвинуваченого відбулося дев'ятнадцятого січня на вулиці Чорновола у Луцьку під час буцімто передачі коштів від клієнта.
Тоді ж за викриття патрульного взялися і столичні правоохоронці. За матеріалами справи підозрюваний з вісімнадцятого грудня минулого року по шістнадцяте січня організовував незаконний перетин кордону до Молдови. Вартість такого трансферу становила чотирнадцять тисяч доларів та сто доларів США на особисті потреби обвинуваченого.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в місті Луцьк обвинувачений у власному автомобілі Audi а шість одержав грошові кошти в сумі чотирнадцять тисяч сто доларів США за організацію незаконного переправлення особи через державний кордон України, після чого був затриманий працівниками правоохоронних органів.
Далі вже патрульного відсторонили від посади та взялися судити. Наразі черга за дослідженнями відеодоказів, а саме моменту затримання обвинуваченого та оголошення йому підозри.
Я вам повідомляю, що ви затримані за підозрою вчинення кримінального правопорушення у порядку статті двісті вісім ка пе ка України за підозрою вчинення злочину, передбаченого частиною третьою статті триста тридцять два Кримінального кодексу України, а саме в організації незаконного перепла-, переправлення, е, осіб через державний кордон України, е, з корисливих мотивів.
Втім, при перегляді відео у захисника виникають певні зауваження.
Зверніть увагу, ваша честь. С правой стороны видно, что працівник полиции заходит в машину. Открыта дверца, чуть-чуть назад давайте. Чуть-чуть назад. Слідчого нема. Вот он опять. О, наклонился, что он там делает? Другий раз видно чітко, що він наклонився і сунув голову в автомобіль. Що він там робить без слідчого?
Також, як зазначає сторона захисту, при затриманні обвинувачений не чинив супротиву, однак йому нанесли декілька ударів. При особистому обшуку обвинуваченого тоді грошей не знайшли, однак вилучили посвідчення працівника патрульної поліції. За момент огляду автомобіля правоохоронця обіцяють подивитися вже наступного разу. Нагадаємо, що раніше в суді обвинувачений свою провину визнавав частково.
Чи зрозуміло вам суть цього обвинувачення?
Так.
Чи визнаєте себе винуватим по пред'явленому обвинуваченню?
Е, Пане судді, я готовий нести покарання е, за злочин, який я вчинив, але не те, що мені інкримінують, не з тими кваліфікаціями. Покази готовий надавати в суді в кінці.
Добре. Як там в журналі відмітити, чи визнається, чи не визнається вам, вами інкриміноване кримінальне правопорушення? Частково. Чи як? Чи взагалі не визнається?
Частково.
Частково.
Крім незаконного переправлення чоловіків за кордон, йому інкримінують і зловживання службовим становищем. Якщо провину все ж таки доведуть, патрульному загрожує від семи до дев'яти років ув'язнення. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
По контракту є, а по суті немає. На Волині судили уродженця Франківщини за самовільне залишення військової частини. Чоловік вступив на службу до Збройних сил за контрактом ще у дві тисячі двадцять першому році, а далі ж зник без всяких причин. Суд першої інстанції, вивчивши ситуацію, дійшов до висновку: два роки іспитового терміну в цілому буде справедливим покаранням. Проте сторона обвинувачення певна – карати потрібно було суворіше, тож і подала апеляційну скаргу.
Прокурор подав апеляційну скаргу. Вважає вирок суду таким, що не відповідає вимогам кримінального закону. Безпідставно застосовано положення статті сімдесят п'ятої, крім того, зазначає про невмотивоване призначення надто м'якого покарання.
На думку прокурора, у справі не було наведено жодних поважних причин такого вчинку. До того ж, чоловік пішов до війська добровольцем та підписав відповідний контракт.
Являється військовослужбовцем служби за контрактом, тобто особа, яка добровільно вступила на військову службу і зобов'язувалася серед іншого, окрім виконання обов'язків служби, захищати е, державу, її територіальну цілісність. Разом з тим, нехтуючи цими обов'язками, в листопаді двадцять першого року особа не з'явилася на військову службу і понад майже три роки перебувала за місцем проживання, займаючись своїми особистими справами, не виконуючи обов'язки військової служби. Будь-яких поважних причин, які би унеможливили його або пояснювали якусь поважність, неможливість повернення у військову частину чи продовження виконання обов'язкової служби, обвинуваченим не наведено.
Та от чимало запитань у суддів викликали терміни досудового розслідування. Справа в тім, що правопорушення було вчинене ще у дві тисячі двадцять першому, а от обвинувальний акт складений аж через три роки.
Що ви робили три роки досудового розслідування? Бо ви дуже високі слова проговорили під час промови. То розкажіть всім, от Т Р К Аверс є, то що три роки досудового розслідування робили?
Орган в даному досудовому розслідуванні встановлює його місце провадження джерел.
То ви не знаєте, як встановлювати місце знаходження, підозра і розшук, і запобіжний захід. А ви як, як шукали? Як на каву запрошували?
Підозра, можливо, тільки за наявності достатніх підстав.
Угу. За наявності достатніх підстав ви встановили після скількох років досудового розслідування? Чоловік не прийшов в військову частину за контрактом. Три роки треба було вам для того, щоб встановити достатні підстави для самовільного залишення.
Прокурор це пояснює, мовляв, шукали обвинуваченого. Щоправда, без подання чоловіка у розшук. А сам втікач, як виявилось, весь час був вдома. Та й провини своєї не заперечував.
Документів команди військової частини, що контракт йому призупинений, оскільки особа самовільно залишила військову службу, враховуючи позицію Верховного суду про те, що каже, незалежно від завершення контракту, особа вважа-, продовжує вважатися військовослужбовцем і, і, і виконувати обов'язки військової служби, незалежно від закінчення, тому що вона не виключена з списків особової військової частини. На наше переконання, апеляційні вимоги щодо скасування і призначення іншого, іншого покарання, а саме особи п'яти років, обумовлені як терміном, так і відсутністю будь-яких е, дійових заходів зі сторони до повернення на військову службу. А відтак наше переконання свідчить про його Суспільно, суспільно небезпечний і небажанні виправити е, с- е, ситуацію, яка склалася.
Зрештою, заслухавши сторони, колегія суддів виносить рішення. Вирок суду першої інстанції змінити. Призначити обвинуваченому замість іспитового реальний термін, а саме рік обмеження волі. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На захист країни стає і вісімнадцятирічна молодь, і люди з інвалідністю. Однак, як тільки мова заходить за гроші, тут виникають проблеми. Як виявилось, військовому нарахували нібито зайвих сорок вісім тисяч гривень. Тепер через суд намагаються повернути кошти до держбюджету.
Зрозуміло, присяд.
двадцять першого року у мене була установлена інвалідність групи першої Б по десяте нуль шосте двадцять третього року.
Це чоловік-харків'янин. На Волині опинився через повномасштабне вторгнення. У дві тисячі двадцять другому року набув статусу вимушено переміщеної особи. Чоловіку призначили грошову допомогу.
Що з двадцять четвертого нуль п'ятого двадцять другого року я вже був, ну, на, як кажуть, на війні.
Поки чоловік воював, змінилось і законодавство.
Зрозуміло, суд переходить до стадії ухвалення судового рішення.
Виплати всім В П О зупинили. Тільки вразливі категорії переселенців, в тому числі і ті, що мають інвалідність, мали довести своє місце під сонцем, щоб виплати В П О продовжили.
Судове засідання оголошує. З якого часу законно виплачували? Були всі підстави для виплат?
З дванадцятого нуль четвертого двадцять другого року.
І по який час?
Тут не вказано, по який час.
Ви зверталися для виплати вам, продовження виплат?
Я не звертався так, як я був на Запоріжжі, на, на Запорізькому напрямку, напрямку на військовій службі.
А чи надходили на ваш рахунок грошові кошти від...
Надходили.
Чи зверталися ви безпосередньо до позивача щодо надходження цих коштів на вашу?
Я не звертався, вони мене викликали, я при-, прийшов, пояснив ситуацію.
Угу.
Я приїхав в Запоріжжя, пояснив ситуацію, що де я що знаходжусь. Пояснивши тим, що, кажу, у вас всі належні папери маються, до якого повинні були, ну, я не знав, чи воно далі должно бути. Я тільки знаю, що в мене інвалідність до такого-то року, а до якого виплати вони мені, ну, не казали.
Що ж вам сказали безпосередньо в департаменті соціальної політики з приводу цих виплат після е, закінчення групи інвалідності?
Сказали, сказали, що я або должен пі-, ну, продовжити групу, або повернути кошти. Я пішов, обратився в, ну, в лікарню. Мені сказали, ти як діючий військовий, ти не можеш продовжити групу, тобто направ-, направлення було на В Л К. Я пішов до лікаря і пояснив, у вас всі папери є для того, щоб який чоловік відповідає,
Отже, військовий доброволець, що служив за контрактом, опинився в глухому куті. Щось одне – або інвалідність і всі виплати, або воюй, каже, обрав останнє. А от виплати, які нараховувались на нього як на переселенця, продовжували надходити майже шістнадцять місяців після того, як зняли групу інвалідності.
За результатами верифікації виявлено, що першого сьомого третього, двадцять третього, перепрошую, закінчився термін дії вашої довідки до акту огляду медико-соціальної експертної комісії.
Пунктом десять порядку передбачено, під час отримання допомоги настав строк повторного огляду СЕК особи з інвалідністю, така допомога продовжує надаватися протягом трьох місяців з дня закінчення строку довідки.
Щомісяця, поки не помітили помилку, чоловік отримував три тисячі на свій рахунок.
Установлено, що обсяг надміру сплачених коштів допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам становить сорок вісім тисяч гривень.
Чоловік кошти повертати відмовляється.
Считаю, що я не винен. Чоловік, який відповідає за ці всі, хто дивиться за цими всіма документами, тим більше зазначеними, я предоставив все. Той, хто не дослідив, я не вважаю, що я должен відповідати за чиїсь ошибки.
Після засідання пан Сергій відверто зізнається, і гадки не мав, що ці кошти йому не мали належати.
Даже не, не розумів, що воно там должно закінчитися, це, ну, пенсія, ну чи як його виплати ці.
Ну ви зараз розумієте, що то була помилка, що то помилково нараховано?
Ну це ж не моя помилка. Дивіться, якщо я предоставив всі папери, ну я, я розумію, ну за цим же ж хтось слідкує.
Ну це ж державні кошти. Так, ну цю людину, ймовірно, накажуть.
Ну, дивіться, чоловік посадили, платять йому державну зарплату. Я предоставив йому всі документи. Вони слідкує хтось за цим. Якщо зараз халатність, ну я при чому тут? Тут моєї вини нема.
Ну, ви добровільно їх повертати відмовлялитесь.
Я ж не можу, я не буду їх повертати.
Ви зараз службу завершили чи продовжуєте?
Ні, ще. Ні, я після госпіталю. Зараз пройшов В Л К і буду йти далі служити.
А перед цим не хочете пройти обстеження і поновити групу?
Я, я хочу, ну мене не, не можуть положити. Мені ось, я- у мене є бумажка, яка врач мені сказав чітко ясно. Ми військовослужбових не можемо, тому що ти військовий.
Отже, грошей ні як переселенцю, ні як особі з інвалідністю чоловіку не бачити. А рішення щодо повернення майже п'ятдесяти тисяч, яке прийме суд, поки невідоме. Воно буде проголошено незабаром. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Поля вже засяяли золотом, поз'їжджалася і техніка. Землероби в очікуванні. Нічний дощ добряче намочив пшеницю.
Вчора вон ми почали молотити пшеницю. Прекрасний врожай, дев'яносто два центри з гектара. Бачите, хороша пшениця.
За це українське золото триває справжня боротьба як не з ворожими ракетами, так і з погодою. Минулому році, кажуть аграрії, у цей час вже були обжинки. Цьогоріч через тривалу негоду жнива тільки почались. А я от ну, беру, наче суха.
Ні.
Ні.
В нас є апарат. Пробний обмолот, і в лабораторію, і визначає я вологість.
Цей чоловік тут старший і за віком, і за досвідом. У фермерстві понад сорок років.
Я вчився на зоотехніка в Львівський зооветеринарний інститут.
Працював зоотехніком.
Після двадцяти років вирощування великої худоби чоловік зайнявся не менш корисною справою.
Я скажу, і життя заставило її. І це хліб вирощувати — це дуже прекрасно.
Вже мав би бути на пенсії та бавитись із чотирма онуками. Однак, каже, поки молодь воює, руки складати не можна.
Діти, значить, такого. Значить, дві, три дочки працює, не працює, а служить в армії. Учасники АТО. Син теж в армії, зяті теж в армії.
Всі там.
Так.
Пан Микола на полях працює майже все своє життя. Себе вважає головним пожежником, а машину називає Міністерством надзвичайних ситуацій. Без нього не проходить жоден збір врожаю.
Щоб комбайн не загорівся, зерно не загорілося. Комбайн там подшипник полетить, і іскри полетять на, на, на пшеницю, загориться і все. І треба тушити.
Цистерна вміщує десять тонн води. Все має бути на поготові.
Бачите, яка погода зараз? Сьогодні дощ, завтра погода, там знов дощ, то не жнивуємо. Стоїмо, ждемо погоди.
Є шанс, що можна почати сьогодні.
А якщо погода, то допізно буде. Поки, поки не усиріє зерно.
А у котрій годині таке буває?
Ну так, дев'ять, дев'ять, десять.
Поки чекають, тут і ремонтують техніку, і обідають. А ще проводять екскурсії маленьким майбутнім землеробам. І так кожен день від світанку до заходу. Молотити зерно можуть починати під вечір. Кажуть, як Бог дасть, аби був мир. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.